Цей майданчик сьогодні про дискусії в стратегічних напрямках розвитку медсестринства, які ви особисто і напрацьовували, і які ми прийняли на колегії минулого року. І сьогодні ви будете дискутувати над тим, як ми далі повинні рухатись. Я, як міністр охорони здоров'я, зі своєю командою, ми підтримуємо ті речі, які ви хочете, щоб були для спільноти. Ключова для вас задача – обговорити покроковий план з розумінням того, а якою ми хочемо бачити е, медсестру у дві тисячі тридцятому році. І що треба зробити, щоб до дві тисячі тридцятого року це запрацювало.
Для нас це, як для проєкту, третій форум. І ми дуже раді бачити, як гуртується спільнота. Підніміть руки, хто з вас був на першому форумі. Нас стає все більше. Власне, це і була задумка перед першим форумом, що нам потрібна більша, не тільки по кількості, а й по силі, силі змін спільнота медичних сестер. І ми як проєкт надзвичайно радіємо, що ми маємо можливість допомагати вам, медичним сестрам і медичним братам, а також медичній спільноті ставати сильнішими.
This forum goes indeed beyond being a professional event. This forum represents vision, resilience, and transformation. It stands as a powerful testimony to the determination, professionalism, and courage of Ukraine's nursing community. Since the first forum in two thousand twenty-one, the progress you have achieved despite extraordinary adversity has been truly remarkable.
Це гарна така змога поговорити на реально актуальні, такі іноді й болючі теми, які цікавлять медсестринську спільноту. А плюс тут є унікальна можливість зустрітися з представниками міністерства, департаментів охорони здоров'я, з керівниками закладів і з тими, хто в полях працює з медсестрами-практиками, старшими медсестрами, молодими фахівцями, які тільки нещодавно коледж закінчили. Тут є освітяни, які навчають майбутніх медсестер.
І я мала честь модерувати секцію про навчання медичних сестер. І по активності учасників я побачила, наскільки ця тема їм важлива і наскільки е, великий запит у медичних сестер щодо навчання. Вони розповідали про різні управлінські, лідерські, клінічні, там які навички, які вони хочуть в себе розвивати. Вони розповідали про навчання в мультидисциплінарних командах, про підхід рівний рівному, про розбір кейсів і обмін досвідом. Я впевнена, що з такими запитами навчання медичних сестер буде тільки розвиватися.
Інсайт перший, що вчитися можна в будь-якому віці і ніколи не пізно вчитися. Форум живий, це теж дуже класно, тому що тут все рухоме, тут немає ніяких сценаріїв. Ну і те, що медсестри – це сила, медсестри мають бути автономні, тому що ми цього прагнемо, ми цього хочемо і ми це можемо.
Атмосфера дуже надихаюча, дуже близька. Ти бачиш, наскільки медсестри підтримують один одного, бачиш, наскільки лікарі підтримують медсестер. Це можна бачити із е, приватних слів, котрі вони тобі говорять, це можна бачити з різних презентацій, з їхніх виступів також.
Мені прям дуже запам'яталася сьогоднішній воркшоп. Е, Нам Ксенія розказувала про е, військових, про комунікацію з військовими, про те, що потрібно робити, що не робити, як правильно взагалі взаємодіяти з ними, е, особливо в цивільному житті, бо ми ж не знаємо, що людина може бути військова, якщо в неї немає форми.
Дуже цінно бути в спільноті однодумців. Знаєте, це як от автомобіль заряджають, як акумулятор заряджають. Коли тебе зарядили, і ти просто до наступної події ходиш заряджений. Крім того, ти цей заряд можеш роздавати колегам і всім, кого ти знаєш.